Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Христос воскрес! Вітаються сьогодні українці. Святкові великодні богослужіння відбуваються в понад 13 тисяч храмів нашої країни. За порядком стежать зо 20 тисяч правоохоронців. Поліцейським допомагають представники добровольчих формувань і нацгвардійці. Біля храмів чергують також і рятувальники. Освячувати паски люди почали ще напередодні ввечері. Нічні служби можна було переглядати онлайн, бо комендантську годину не скасовували. Ідуть до церков парафіяни і досі. Цього ранку великодні кошики прикрашають іще й національною символікою, зокрема прапорцями, бо віряни вірять, моляться не лише за здоров'я своїх близьких, а й за воїнів, що боронять нашу державу на полі бою і, звісно ж, за перемогу над Росією. Святе світло вже в Україні. Вночі його зустріли прикордонники в Ягодині і передали до кафедрального собору Святої Трійці в Луцьку, а звідти вже передають до усіх храмів ПЦУ. Кореспондентка ТСН Тетяна Хомич з нами наживо і розкаже докладніше. Тетяно, чи вдалося тобі вже побачити це світло? Розповідай.
Христос воскрес! Вдалося не лише побачити, але й потримати у руках. Насправді, я вперше тримаю благодатний вогонь у своїх руках, і це неймовірні відчуття, от відчуття ще більшої віри у нашу перемогу. Благодатний вогонь цієї ночі привезли із Польщі до пункту пропуску Ягодин. Його зустріли там наші прикордонники, благодійники організували спершу до Польщі він летів рейсовим літаком, а вже сюди автівкою. І вже вночі благодатний вогонь був у головному храмі Волині, Свято-Троїцькому соборі, де кожен охочий може його отримати і побачити.
Перший раз будемо нести додому цей вогник, якщо чесно. Ну, цього року така Пасха, знаєте, не так, як колись, вона така особлива.
Ми мали можливість через Польщу доставити благодатний вогонь в Україну, і ми назвали це «Благодатний вогонь перемоги», яку ми буквально о першій годині ночі вже він був у нас тут, в Україні.
Через війну Православна церква України цьогоріч спеціально навмисно не ініціювала привезення вогню через надмірні витрати. Так митрополит Епіфаній попросив приватних благодійників, аби ті гроші передали на Збройні сили України. Та попри все, світло є і воно в Україні.
І запалили вогонь напередодні в Єрусалимі в храмі гробу Господнього. Його уже за традицією виніс патріарх Єрусалимський Феофіл III. І за повір'ям в перші години вогонь не опікає, а має температуру людського тіла. І як нам розповів владика Михаїл, вогонь уже зараз прямує до храмів усієї України, і вже завтра він буде на передовій у наших воїнів, які захищають Україну і роблять усе для того, аби ми змогли відсвяткувати Великдень у своїх домівках. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Дякую тобі за розповідь і за такий сакральний реквізит в прямому ефірі. Тетяна Хомич про те, як святе світло з Єрусалима все ж дісталося до України і сьогодні вже шириться між нашими храмами. Другий Великдень в час повномасштабної війни, попри складні часи, небезпеку обстрілів чи провокацій, українці йдуть до храмів, щоб освятити святкові кошики, а ще помолитися за перемогу України над росіянами. За богослужінням в столиці від ранку спостерігають мої колеги, кореспонденти ТСН Олександр Загородний, Наталя Нагорна. Вони в Києво-Печерській лаврі, де сьогодні нарешті правлять великодню службу українською, та з Михайлівського Золотоверхого. Друзі, вам слово. Починаємо з Наталі Нагорної. Отже, що у вас? Чи ще триває богослужіння, чи вже освячують кошики для вірян?
Вітаю, Святе. Насправді ми весь ранок поєднуємо. Ще з 5:30 ранку тут знаходимося і бачимо, як освячують кошики. Але от буквально щойно закінчилася літургія, яка відбувалася тут, у Михайлівському Золотоверхому соборі. Люди мали змогу послухати молитву, помолитися разом і, звісно ж, після цього або перед тим освятити свої кошики. І про що головне сьогодні говорять священники, що це свято, яке є одним з найважливіших у християнстві, є насправді найважливішим. Сьогодні воно українцям має говорити в першу чергу про те, що темряву можна перемогти, а смертю можна подолати смерть. Тому люди, з якими ми сьогодні говорили, священники, вони говорять про те, що це день, незважаючи на те, як би нам всім не було важко, все одно потрібно радіти і вірити в диво. Обов'язково.
Росіяни принесли велику темряву в Україні, але сьогодні велике світло, світле свято Христового Воскресіння, і воно нас освітлює, воно нам дає промінець надії, що все ж таки, як Господь перемагає смерть, так і Україна переможе темряву, переможе російського агресора і здобуде перемогу.
Ну і тут ми сьогодні вже бачили тисячі людей, які прийшли сюди з кошиками. Дуже велике різноманіття патріотичних кошиків, дуже багато людей, які прийшли з дітками. Їх стає все більше. Українці зараз вже прокидаються і приходять сюди для того, аби потрапило трошки святої води, трошки спільної молитви. А давайте і наших глядачів трошки покропимо, щоб раптом хто не попав. Воістину воскрес! Ну і тепер вже в нас є серйозний привід для того, аби закінчувати ефір, іти смакувати пасочку, радіти і сподіватися на диво і, звісно, вітати всіх людей, яких ми любимо. Передаю слово моєму колезі Олександру Загородньому. Я так розумію, що він пасочку сьогодні ще теж не куштував. Олександре, як в тебе справи?
Христос воскрес, так, не коштував, і ще багато людей не коштували, тому що постійно підходять нові люди, які хочуть що освятити пасочки. Служба вже в храмі закінчилася, але освячення продовжується. Це, очевидно, для тих, хто любить довго поспати, або, ну, для тих людей, яким дуже далеко добиратися до нашої святині Києво-Печерської лаври. Сьогодні справді особливий день, тому що вперше великодня служба служиться українською мовою, і вперше так особливо вибірково люди ставляться, куди йти. Адже знають, що в лаврі ще є частина Московського патріархату. До нас підходили люди, до правоохоронців завжди запитували, чи правильно ми йдемо, чи ми йдемо в нашу українську церкву. І ми от зустріли хлопця Андрія, він каже, в мене брат служить, в мене батько на фронті захищає нашу країну. Я не можу просто піти у церкву, яка пропагує руський мір. Давайте послухаємо.
Сьогодні я почув тут українську молитву, і мені дуже було приємно, і мені було зрозуміло кожне слово, всі абсолютно звернення до Бога. І дуже приємно, що в українській лаврі тепер звучить українська мова.
Ну і, очевидно, ви вже відчуваєте, яка тут атмосфера, легко дихається, легко думається, якось можна просто підійти до священника. І, очевидно, ви бачите хорошу картинку і хороший звук, тому що ми вже теж з Олексієм освячені. Давайте просто подивимося, як тут це відбувається. Отче, у нас немає паски, засвятіть хоча б мікрофон, якщо можна.
Вас благословимо освяченою водою.
Хлопці, давайте я вам
І оператора теж, якщо можна. Олексія, грішника.
я подарую вам пасочку свячену вже.
Христос воскрес. Нам? Нам?
Да, хочу презентувати для наших журналістів.
Дякую. Дякую.
Вже посвячено, це ж наш український священник, не з Московського патріархату. Дай Бог вам здоров'я, витримки і сили.
Ми знаємо.
З Божою поміччю, я думаю, що ми звільнимо Донецьк, Луганськ, Крим. І наступну Пасху вже будемо святити в Криму.
Сьогодні вперше ту службу українською мовою, взагалі вперше в своєму житті очолив службу Авраамій, це тимчасовий очільник монастиря Києво-Печерської лаври. Ми мали з ним ексклюзивне інтерв'ю в такому місці, куди рідко потрапляють журналісти. Він зізнався, що спочатку трохи хвилювався, але оскільки він україномовний, і йому все легко далося. І давайте просто послухаємо, що він каже.
В святині такій величній служити, молитись Богу на рідній мові, це, знаєте, ці відчуття не передати. І я думаю, що всі спостерігали на обличчя наших вірних, їхні усмішки, їхню радість у тому, що ми дійсно дожили до цього часу, коли у величній святині, колисці православ'я, ми звершуємо божественну літургію рідною мовою.
Сьогодні Авраамій багато разів згадував і молився за наших захисників. І тут, знаєте, таке питання, чи потрібно святкувати, веселитися, коли на фронті щодня гинуть наші бійці, коли їм так важко. І знаєте, кілька днів тому я був на фронті поблизу Вугледара і задав це питання вже не молодому такому вояку, нашому солдату, а він каже, ви святкуйте, ви святкуйте, тому що ми тут воюємо за те, щоб ви могли зустріти Великдень, а ми вас прикриємо. Христос. Студія.
Дякую. Дякую вам, колеги. Кореспонденти ТСН Олександр Загородний і Наталя Нагорна про ранок Великодня в столиці, українську службу в Лаврі та черги охочих освятити паски і помолитися за перемогу України. Ну і попри обстріли, Україна відзначає свято Великодня, а ми можемо розказати про святкування в різних містах країни. Зараз наживо в нас кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова з Харкова, Оксана Солодовник – це Суми і Марічка Кужик – Львів. Почнемо з Харкова. Віко, під час нашого попереднього увімкнення у вас лунала повітряна тривога. Чи закінчилася вона і чи дослухалися люди ось до закликів сирен?
Вітаю, колеги. На щастя, у Харкові вже відбій. Віряни повернулися до храмів на освячення пасок. І під час минулого включення ми дійсно бачили, як люди просто взяли свої великодні кошики і пішли хто куди, хто до укриттів, хто додому, і вже повернулися десь о 10-й, коли пролунав саме відбій повітряної тривоги. І зазначу, що такий тривожний ранок не завадив людям об'єднатися за традицією у хресну ходу. Близько сотні людей на чолі зі священнослужителями пройшлися ходою довкола храму із молитвами. І особисто для мене цей Великдень запам'ятається як наймасовіший, адже минулі роки то ковід, то шалені обстріли, і у храмах Харкова було небагатолюдно.
Минулого року ще всі боялися вийти до церкви, більше сиділи вдома, а цього року, слава Богу, є можливість.
Нам, військовослужбовцям, потрібна підтримка і України, і Бога в тому числі. В Бога віримо, навіть якщо робимо справу таку. Прийшли, принесли, що маємо, якісь паски, якесь м'ясо, колбаска, водичку обов'язково свячену. Це зі всього світу. <laughs> Щось і волонтери, щось ми самі докупили в магазині.
Цього року у Харкові знову перенесли нічні богослужіння на ранок. І щойно відкрилися храми, до них пішли люди. Зранку ми побували у храмі святого великомученика Пантелеймона. Це невеличкий храм, але він найпершим розпочав пасхальні літургії. І з вечора священнослужителі нам прогнозували, що прийдуть десь півтора десятка людей максимум. Але ми побачили цілі натовпи, і здебільшого люди навіть не змогли потрапити до приміщення і під час служби стояли у дверях та на сходах. Також біля кожного храму на Харківщині чергують сьогодні правоохоронці, вибухотехніки та спецпризначенці. Напередодні поліція закликала людей, коли йдуть до храмів, щоб брали з собою документи, адже їх можуть перевіряти задля уникнення можливих провокацій. І, власне, на цю мить жодних повідомлень від поліції про якісь сутички чи заворушення не надходило, тож ми сподіваємося, що цей Великдень у Харкові пройде спокійно. А як святкують на Сумщині? Оксана, тобі слово.
Вітаю, колеги. Ну, незважаючи на таке велике таке свято, сьогодні близько опівночі ворог наніс авіаційний удар по Шосткінському району. Відомо вже, що керована авіаційна бомба потрапила в психоневрологічний інтернат, де на момент атаки там перебували 7 працівників і 167 підопічних. Вже відомо про двох постраждалих, серед яких 71-річна жінка, яку довелося госпіталізувати, але незважаючи на це, нині у церквах людно. Відразу після закінчення, після завершення комендантської години о 5 годині ранку почалися і пасхальні богослужіння, і освячення великодних кошиків. І люди вітають одне одного зі святами. І хочеться сказати, що вночі всі храми у Сумах були зачинені з міркувань безпеки і взяті під охорону. Найбільше, звісно, людей було вже вдосвіта. Щойно храми відчинили свої двері, як з'явилося дуже-дуже багато людей. Ми бачили багато військових, яких вітали і дякували як віряни, так і священнослужителі, висловлювали їм підтримку.
О, попало, дівчині попало. Благословляється свято. Тримаймося, друзі, ми з вами всі. Слава Україні! Христос воскрес! Малят робимо трошки. Одразу посміхаються малята. Бачите, що це вода свячена на них діє. Дай Боже здоров'я до 120, щоб вам було здоров'ячко. Тримаємося.
Зараз навколо храмів не так вже багато людей. Люди підходять невеликими групами, вітають одне одного, посміхаються. Попри обмеження і комендантську годину, і відсутність всеночної, люди кажуть, що вони не відчувають якихось суттєвих незручностей і сподіваються, що вже після нашої перемоги, після завершення війни, усі церковні звичаї відновляться. На це сподіваються, вірять у це священнослужителі, і тому вони не шкодують святої води. Ну, а яка ситуація на Львівщині, розкаже моя колега Марічка Кужик. Тобі слово.
Вітаю, колеги! Христос воскрес! У Львові небо чисте, повітряних тривог не оголошували. Я зараз у центрі міста і тут у храмах вже відслужили перші богослужіння. Розпочали молитися з 6 ранку, і для Львова це незвична річ, адже до війни за традицією всеношну співали опівночі. Та зараз у місті й області діє комендантська година з 12-ї ночі до 5 ранку, тож біля храмів чергувала поліція, а усі нічні богослужіння скасували.
Служб вночі немає. Вчора, коли святили Пасху, священник просив: не забудьте, 6:30 буде утрення, яка для нас до війни завжди починалася в 12 годині ночі.
З Херсону. Важко. Рідний дім є рідний дім. Але люди хороші, гостеприємні, що ми можемо сказати. Трошки незвично. От у нас у церкву зночі ходять, а тут у Google зайшли, то бачимо, люди і вчора святили. Ну, ми зрання вирішили піти освятити.
Дійсно, за традицією у Львові багато жителів освячують паски напередодні, а вже нині без кошиків йдуть у храм помолитися. Після служби сідають за великодній сніданок у родинному колі, але не усі це можуть зробити зараз, тому для багатьох цьогорічний Великдень сумний.
Ми хочемо, щоб хлопці були з нами, щоб сім'ї були повні і щоб в нас було все гаразд, щоб Україна перемогла, вигнала ворога.
Тому віряни просять у Бога ще дужче і особливо сьогодні захисту для наших військових і перемоги України. Студія.
Дякую вам всім. Спокійної неділі, як мінімум без тривог. Кореспондентки ТСН із Харкова, Сум та Львова про святкування Великодня в час воєнного стану в різних частинах нашої країни.
І далі про Великдень у Польщі. Більшість біженців з України святкують цей світлий день не вдома. В Польщі пекли паски і фарбували крашенки майже мільйон наших громадян. Із українцями в Варшаві від самого ранку спілкувалася кореспондентка ТСН Наталка Волосацька.
Христос воскрес! Так сьогодні вітаються і у Польщі. Тут залишається приблизно мільйон українських біженців. Напередодні соціологи провели опитування і з'ясували, більша половина, а саме 74% українців, Великдень святкуватимуть у Польщі. Причин кілька, бо родина тут, побоювання через війну, а дехто не може поїхати на свята до України, бо має у Польщі високооплачувану роботу. Ми зараз біля церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що у самому середмісті. Цей храм – один з осередків українства в столиці Польщі. Щонеділі тут дуже людно, а сьогодні і поготів. Триває ранкове богослужіння, люди моляться за наших захисників і перемогу. А після служби священники святитимуть великодні кошики, які тут називають свінцонка. У кошику українців у Варшаві традиційно паска, крашанки, ковбаса, сир, масло, сіль, хрін. У багатьох кошики прикрашені синьо-жовтими стрічками.
І Святого Духа. Амінь.
Ми приїхали якраз перший день, коли війна почалася, з дітками двома. Наразі тут. Хочеться додому дуже. Ну, на серці, як у всіх українців. Так що помаленьку.
Є смуток насамперед, ну, і радість. Радість від того, що нині таке дуже велике свято, що Ісус вмер на хресті за нас. І має якесь терпіння, ми терпимо щось. За щось ми терпимо, але маю надію, що Бог нам поможе. Святом нас, вас і всіх наших воїнів, най їх Бог береже, і перемоги нам всім.
Символічний жест єднання. За годину у Варшаві буде ще одне масове красиве дійство – безкоштовний великодний сніданок, який організовує Український дім. Усі охочі зможуть прийти, щоб покуштувати традиційні українські страви і поспівати пісень з етногуртами. На цих зустрічах люди діляться традиціями святкування у своєму регіоні, діляться переживаннями і радощами, і цим творять теплу родинну атмосферу. З Варшави Наталка Волосацька, Орест Малько, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.